Добрий день! Сьогодні розробимо у графічному редакторі Google орієнтовні зразки оформлення керамічної плитки, що наведено у малюнках. Розглянемо малюнок А. Це сторінка сто чотирнадцять. Відкриємо Google документ, натиснемо на вкладку «Вставити», малюнок, по плюсику «Створити». Відкриється вбудований графічний редактор. Будемо малювати квадрати, які будуть по діагоналі поділені чорним та білим кольором. Для цього намалюємо, візьмемо вкладку «Фігура», прямокутний трикутник, затиснемо клавішу Shift для того, щоб трикутник був рівний. Далі зафарбуємо чорним кольором. Колір заповнення, трикутничок виділений, обираємо чорний. Викликаємо контекстне меню, обираємо команду «Копіювати». Контекстне меню викликається правою кнопкою мишки, тобто випадає список команд. Лівою підтверджуємо, копіюємо фігуру і вставляємо. У нас з'явився ще один трикутничок. Ми його перефарбуємо у білий колір. Натискаємо на колір заповнення, паночка з фарбою, і обираємо білий колір. Далі, угорі є, коли натиснете на фігуру, з'являються маркером, маркери. І на самий верхній маркер, повертаючи мишкою, ліву кнопку мишки натискаємо, дивимося, нам треба сто вісімдесят градусів. Будьте уважні, да, якщо сто вісімдесят два, то вже буде не зовсім рівно, тому тут треба саме сто вісімдесят, щоб було рівненько. І складаємо до нашого чорного трикутника. Таким чином ми будемо мати квадрат, який поділений по діагоналі і має білий та чорний колір. Натискаємо ліву кнопку мишки, десь знизу, поза квадратом, виділяємо обидва трикутники. Трохи високо. Так. І правою кнопочкою мишки знову викликаємо контекстне меню, лівою кнопкою мишки обираємо команду унизу група. Таким чином ми згрупували наші два трикутники, і вони тепер є цілою фігурою квадратом. Правою кнопкою мишки копіювати і вставити. Далі вже можна формувати візерунок, можна подивитися ще раз, як він сформований у книжці, або можна вигадати щось своє.
Ну, тобто, якщо не запам'ятали, так тут можна ось подивитися таким чином. Далі копіюємо знову трикутничок і вставляємо чотирикутник, вибачте. Так, десь роз'єднався, тому тут доцільно подивитися, чому цей трикутник у нас вийшов десь окремо роз'єднаний. Зараз перекопіюю. Так, і формуємо таким чином візерунок. Буфер, буфер обміну буде пам'ятати ваш чотирикутник, тому кожного разу можна не копіювати. Просто вже вставляти та розвертати згідно вашого задуму цей візерунок. Будьте уважні на градуси, як розвертаєте. Ну, тобто тут, дивіться, в книжці було по одному, от, а зараз, бо не видно, там високо піднятий. А можна сформувати взагалі е, свій орнамент. Можливо, ваше бачення творче буде трошки відрізнятися від того, який є шаблон книжки. Ну, ось, наприклад, отакий. Видно, да, що фігури можуть роз'єднуватися, тому будьте уважні. Якщо трапилося щось не так, завжди є кнопка відміни, скасувати останню дію. Ви можете скасувати, ось такий можна візерунок. Можна виділити і вже згрупувати саме оці чотири квадрати. Бачите, є розгрупувати, є група. Ось такий візерунок, такий орнамент, цей не групувала, керамічної плитки. Якщо ви вже готові, то можна зберегти та закрити. Подивилися, який сподобався, наприклад, да, ось це я згрупувала, можна скопіювати і поставити, наприклад, мені цей сподобався більше. От, такий зразок залишу. Ось так.
Видно, коли його стає більше, то візерунок буде виглядати ось так. Цей потім можна прибрати, якщо вам не сподобався. Можете вибрати свою модель. Далі зберегти і закрити. Документ підпишете керамічна плитка. Зберігати не треба, він буде зберігатися у вас автоматично. Будь ласка, не копіюйте в інтернеті, бо тут буде дуже видно, бо при натисканні, да, редагування я можу, я повинна вийти на малюнок. Якщо ви скопіюєте малюнок в інтернеті, цієї кнопки просто не буде і не буде мені навіть змісту перевіряти роботу, яку ви просто скопіювали. Далі роботу треба надіслати, там уже пам'ятаєте, вже багато разів це робили.